Вітаю вас на каналі Пара рук. Здавалося б, петрушечка така собі а, рослинка безобідна, але дивіться, як вона може приглушити баклажани. Бачите, ось. Ну, нічого страшного немає. Зараз я її вирву, заморозю, наріжу, заморожу в, на, на зиму. От. А далі баклажанчики, бачите, без петрушечки, на яка величезна різниця. Так, баклажанчики досталь, нормально все з ними, сорт Надір. Мені подобається, залишила один баклажанчик на насіннячку, хай там собі зріє. Тому петрушка, до речі, це я не насівала, вона сама насіялась, я ніколи не сію петрушку. Ну, хіба що так уже треба, молоденьку, свіженьку. Просто залишаю насіннєві стебла, викладаю, і вона сама насівається. Тому це така <laughs> культура, яка дуже е, полюбляє сама насіватися, бачите. Зірву, добре пролию, щоб корінчики витягувалися. І баклажанчики потім підкормлю. Ну, розведу, напевне, перегній. Трішки в мене там ще є, а з водою, щоб швидше до корінчиків добралися. Баклажанчики ще будуть, там ще завязі, і вони ще підуть в ріст. Зараз у нас не дуже жарко, але вони притінені. От така собі петрушечка.